Цьогоріч тиждень здоров'я у Львові наймасштабніший, ніж будь-коли. тридцять одна локація, нові медичні послуги, безоплатні обстеження та освітні ініціативи для всіх вікових груп. Про ключові акценти цієї кампанії, нововведення та очікування говоримо із керівницею управління охорони здоров'я Львівської міської ради Мартою Матюшко. Пані Марто, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Отож, цьогорічний тиждень здоров'я охоплює тридцять одну локацію. Як ви обирали ці локації? Розкажіть про них, як записатися, яка із цих локацій є наймасштабнішою у сфері надання послуг щодо обстежень?
Ви підходили до вибору локацій з таким чином, що намагалися їх зосередити в тих місцях, де найбільша є прохідність мешканців наших, де або найбільше скупчення мешканців в той чи інший період дня, чи, чи, чи той чи інший день. Звичайно, це є центральна частина міста, це є всі наші райони міста Львова, також і такі трошки віддалені райони, і новоприєднані наші громади, це є і Винники, і ну, Білогорща, вона не є приєднана, але також віддалена громада, це і Дубляни, і Рудно. Тобто, і також намагалися цього року охопити наші парки. Так, в Стрийському парку буде також локація наша, і біля наших основних великих університетів, це університет Івана Франка і Національний університет Львівська політехніка, оскільки минулого року, коли ми проводили акцію у вересні місяці, були дуже приємно здивовані, що молодь дуже активно відгукнулася на цю подію, активно приходили в намети, проходили огляди. Не сподівалися такої великої кількості молодого населення, і тому хочемо зараз так більше до нашої молоді, ближче до нашої молоді також розмістити намет.
Одразу, де може зараз наш глядач ознайомитися із картою, де є яка локація, і обрати собі, яка йому буде зручніше?
Так, з, з переліком локацій, а також з годинами роботи наметових містечок можна ознайомитися на офіційному сайті Львівської міської ради, а також на фейсбук-сторінці Управління охорони здоров'я.
Тепер про послуги. Які нові послуги з'явилися цього року і як все е, працює на практиці? Людина приходить, їй потрібно записатися. Оце така дорожня карта від вас.
Ніякого запису не потрібно. Коли людина бачить намет, вони будуть ознаковані, також як минулого року. Коли людина знає, де є локація, бачить цей намет, вона просто підходить і в порядку живої черги, та, якщо буде черга, але будемо намагатися, щоб черг не було, та, тому що наші мешканці Трохи вже деколи змучені тими очікуваннями також і на послугу до лікаря в наших медичних закладах, тому будемо намагатися максимально доступно зробити ту послугу. Мешканець підходить до намету, якщо хоче, він може зареєструватися, якщо ні, він може пройти тестування анонімно, тобто залишивши там абревіатуру, бо ми все рівно будемо для статистики обліковувати всіх мешканців, які будуть проходити медичний огляд, і вибрати можна і анонімно, так, звичайно, це не є обов'язково сказати, якщо людина не хоче сказати своє прізвище, ім'я по батькові, ми просто попросимо, щоб вона сказала там три букви, три початкових букви з, з прізвища, ім'я по батькові, і для того, щоб ми зареєстрували, і вік свій, ну, може і сказати, і приблизний вік, тому що ми, так як і минулого року, нам потрібна статистика для того, щоб ми могли оцінити правильно ті ризики, ті тенденції, які відбуваються зі здоров'ям наших мешканців.
Але можна і анонімно, до прикладу, якщо людина не хоче. Про послуги. Які послуги будуть надавати в наметі? Що цього разу є нове, новим, аніж минулого року?
Та ми намагаємося розширити перелік послуг, тому що, щоб нашим мешканцям було цікаво, та щоб це не було, не перейшло в якусь таку буденну річ. Але, звичайно, ми не можемо ту кількість таку послуг дати, яку би ми хотіли, оскільки наметове містечко – це є пристосоване приміщення, так, і в нас діагностичне обладнання вимагає певних умов. Тому, але ми все ж таки намагаємося розширити перелік послуг. Цього року ми додали три таких нових до, до тих базових послуг, які були минулого року. Це є, також у нас буде консультація дерматолога з дерматоскопом, тому що йде зараз літній період, сонце, ми знаємо, що сонячні промені є достатньо активні, для того, щоб людина могла прийти, перевірити якусь свою стурбованість, на якусь онко, онкостурбованість свою. І так, родимки та родимки, папіломи, все, що людину турбує, або просто отримати якусь консультацію в дерматолога, яку б, як, по питанню, які людину цікавить щодо стану своєї шкіри.
Тобто родимки так само можна буде перевірити.
І також буде у нас безконтактна тонометрія, тобто вимірювання тиску очного дна.
Це як відбувається?
Це безконтактний тонометр, ним він направляється в око людини і визначається очний тиск, і від того також вимірюється, тобто визначаються параметри гостроти зору. І також буде цього року ми раді те, що наші стоматологи, комунальні стоматологи активно приєднаються до нашої акції. На п'ятнадцяти локаціях з тридцяти будуть працювати наші стоматологи, які будуть проводити Такі навчальні та, заходи, ознайомчі, як правильно проводити гігієну рота, будуть мати спеціальні манекени, на яких будуть показувати, як правильно чистити зуби.
Зуби лікувати не будете.
Зуби лікувати не будемо, будемо запрошувати на якраз оце ми підійшли гарно до, те, до того, що буде. Також ми підготували багато цікавих пропозицій для тих, хто відвідує наші містечка, хто пройде бодай одну, одне, одну якусь перевірку стану, на, на стан свого здоров'я. Людина буде мати можливість прийняти участь в безпрограшній лотереї. Так, буде, буде низка пропозицій по обстеженнях, які людина зможе позачергово, безоплатно пройти, пройти вже пізніше в закладі охорони здоров'я, попередньо узгодивши зручний для нього дату і час. Це в основному ті послуги, які не покриваються програмою медичних гарантій і надаються на платній основі, а мешканці, які виграють той чи інший лот, зможуть пройти такі послуги, отримати такі медичні послуги безкоштовно. Це і профілактичний масаж для дорослих і дітей, це є і стоматологічні послуги, тобто це є професійна гігієна ротової порожнини, це є і реставрація зубів, це є профілактичні стоматологічні огляди, це є У З Д колін, ехо серця, консультації з психологами на предмет стресостійкості, та, тому що наші насел... ну, мешканці вже перебувають одинадцятий рік в, стра... в стані, ми перебуваємо в стані війни, четвертий рік в стані активних бойових дій, і також інших багато ряд цікавинок.
Якщо тридцять секунд у нас до завершення, чого ви очікуєте від цієї кампанії двадцять двадцять п'ять і який основний посил тижня здоров'я?
Ну, основний посил тижня здоров'я для мене, він завжди є патріотичний, це є здорово, здоровий я, здорова Україна, так, чи здорова нація, це для нас саме основне, я думаю, для всіх медичних працівників, і це, в принципі, такі наш найбільше побажання, щоб якнайбільше людей відвідали наметові містечка, пройшли ті, ті чи інші обстеження і все ж таки переконалися, що вони здорові, або отримали якусь інформацію про те, що їм потрібно ще дообстежитися і бути здоровими в майбутньому.
Дякую за цю ініціативу. Насправді класна ідея. Дякую вам за цю розмову, що розповіли нам, як можна скористатися послугами тижню здоров'я, як можна перевірити власний організм. Марта Матюшко, керівниця управління охорони здоров'я Львівської міської ради, була з нами у заключній частині «Головне за день».